Друзі, усіх вітаю на YouTube каналі Автодилер. Сьогодні ми маємо огляд на Peugeot дві тисячі вісім в такому кольорі дуже незвичному, але це їх фірмовий колір, виглядає вживу дуже круто. Машина дві тисячі двадцять першого року випуску, але перша реєстрація у неї була у двадцять другому році, у вересні місяці. Тому можна, грубо кажучи, казати, що вона двадцять другого фактично року випуску. Вона оснащена один і п'ять дизельним двигуном. Як для її розмірів його їй вистачає з головою. Кузов вона ідеальна, немає ніяких моментів від слова зовсім. В салоні, в принципі, у нас ситуація така ж сама. Всі регулювання тут на місці. Є автоскладання дзеркал. В салоні у нас мультикермо зустрічає. Є перемикачі під кермом в механічному режимі. Мультимедіа. Зараз ми її запустимо. Покажу мультимедію. Такий, до речі, селектор ка пе пе незвичної форми. Раніше не зустрічав Peugeot свіжі. Тільки бачив на фото вживу, також прикольно він виглядає та відчувається при користуванні. Дизайн в неї взагалі, я б сказав, як в якогось космічного корабля. Сідаєте як капітан міжгалактичного транспорту якогось. У нас є, до речі, камера заднього виду. Також парктроніки присутні в неї. Можна підключитись по ю ес бі, через Type-C також. двадцять дев'ять, ну, можна сказати, тридцять тисяч оригінального пробігу. Машина пахне новою в салоні. Зараз покажу вам задній ряд. Також все без жодних нарікань, чистенька, обережно доглянута. Нове авто фактично маємо. Багажник у нас такий глибоченький, я б сказав. В принципі, непоганий розмір, як для неї багажника. Для міста це буде супер варіант. Свіженька, економна на дизелі. Вигляд має бомбовий просто, що ззовні, що в салоні. Тому кого зацікавить цей малюк, усіх будемо раді бачити у нас в автосалоні Автодилер. Покажемо, розкажемо, проведемо тест-драйв і допоможемо з покупкою. До зустрічі!